Моя люба, прекрасна, фантастична жінко. Сьогодні ми продовжуємо говорити про твою енергію. І ось коли я говорю про енергію, я люблю наводити цю притчу про створення світу, там, де є три кити, да, які тримають землю. Це зараз ми не про плоску землю, <laughs> ми всі знаємо, що вона кругла, але мені дуже подобається цей образ. Отже, три кити відпочинку, ми про них будемо говорити. Перший – це швидке відновлення, другий – це середньострокове відновлення, те, яке можна зробити за вихідні. І а, третій великий кит – це довгостроковий відпочинок, те, який ми плануємо раз чи кілька разів на рік. Я е, дуже сподіваюся, що в тебе це буде відбуватися чотири рази на рік, як мінімум раз в квартал. А, але це те, яке ми задовго плануємо. І якщо ми будемо відкладати всі свої очікування відпочити на оцей одну відпустку або дві відпустки на рік, то ну, так дуже неприємно жити, і це дуже легко скотитися в стан оцієї жіночки в аеропорті, яка просто кричить на, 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 на обслуговуючий персонал за те, що там літак затримують на п'ятнадцять хвилин, тому що це п'ятнадцять хвилин, які в неї вкрали від її дорогоцінного відпочинку. І всі ці три кити, вони знаходяться на великій черепасі. Здається, так це виглядало. І ця велика черепаха – це сон. В першому відео ми вже затронули це питання про те, що дуже важливо, як ти йдеш спати, але ще дуже важливо також, як ти прокидаєшся. І чому телефон і скролінг – це зліще перед сном і одразу після пробудження. Тут можна включати езотерику, можна включати різні оці тонкі плани, але я дуже така приземлена людина, доволі тверда, і е, тому я шукаю, як це працює на рівні мозку. І є дослідження, які показують, що на рівні мозку це працює саме так, що підвищується рівень гормону кортизолу, організм відбувається в стані запуску, і в цей момент ритуали, які ти виконуєш, вони можуть дуже легко стати твоїми повноцінними постійними ритуалами. І ці ритуали, вони задають, в принципі, настрій дня. І тому, якщо цей ритуал – це встати і отак от подивитися одразу в телефон, що там відбулося за ніч, то, то це і формується в звичку. Наші звички в результаті формують наше життя. І що буде, якщо змінити ці ранкові звички на корисні звички? Я багато слухаю інтерв'ю і багато читаю біографій людей, і ось одна річ, яку я виявила як дуже прикольну річ, як ранковий ритуал. Це візія мрії. Це коли ти прокидаєшся і уявляєш, згадуєш, хто ти, і згадуєш, куди ти йдеш. Яка велика візія твого життя?
І, відповідно, планувати список справ не під справи, які треба зробити зараз, ненавиджу це слово «треба», зараз будемо окремо говорити про це слово, а візією своєї мрії, своєго, свого життя, як ти хочеш це життя прожити. Для мене, наприклад, я поділюся, я хочу переплити е, через оцей пролив між е, Францією і Великобританією. Я хочу красиво зістаритись, я хочу стати такою, знаєте, от такою, такою бабусею, яка така активненька, на спортику, така е, дуже класно е, кайфує від життя, навіть у такому доволі е, уже ближче до ста. От я хочу дожити до ста років такою класною, прикольною бабцею. <laughs> Я кайфую від свого віку зараз, це не те, щоб я там очікувала, як я стану бабцею, але я хочу, коли я стану бабцею, це неодмінно станеться. Я хочу, коли я туди дійду, щоб я була енергійна, кайфова, красива, прикольна. А, і тому зранку, коли я прокидаюсь, я згадую про те, хто я і куди я йду. І, відповідно, структура дня складається під те, що для мене найважливіше буде впродовж цього дня. І найважливіше для мене зробити щось у напрямку своїх мрій. Це може бути дуже маленькі кроки, але вони вже на мене туди наближають. Чому це важливо? Тому що якщо про це не згадувати, якщо не тримати картинку себе, не тримати картинку своєї візії життя в голові, то дуже легко піддатися от якимось таким речам, які нас затягують. Якщо я теж інсайт, який можна, можна прям записати собі, наклеїти на стіну. А якщо ти не плануєш своє життя, хтось інший його запланує. Якщо ти не плануєш свій час під себе, хтось інший обов'язково його вкраде. Він запланує тебе так, щоб ти служила його цілям, не своїм, його мріям, не своїм. І тому я вам гарантую, що якщо вкладати в день в першу чергу дії, направлені на свою візію, а вже потім роботу, яка обов'язкова, да, ми маємо щось їсти і там забезпечувати дітей і так далі, ясно, що треба робити роботу. Але я вам гарантую, що якщо ви заплануєте собі в першу чергу годину на басейн, в моєму випадку, тому що я плаваю, зранку масаж для обличчя, зарядку, спортик, то робота, ну, ніяк не постраждає. Я вам отвічаю, ніяк робота не постраждає. Навіть якщо ви ходите в офіс п'ять днів на тиждень, по-любому можна знайти в цьому офісі або десь поряд на обідню перерву спортзальчик чи ще щось, і якось вкласти так, щоб навіть, будучи там повністю комітет роботі впродовж дня, ви все одно мали час оцей на себе, але якісно. Тому що якщо це не запланувати, то обов'язково там якась колега, пішли разом пообідаємо, і ти маєш сидіти годину вислуховувати а, її там, плітки чи ще щось, про це ми говорили в першому відео, так? А інколи це в нетворкінг це дуже важливо, я не, не, не спорю, але візія свого життя в першу чергу і дії, направлені на її виконання, в першу чергу. І тут я виписала такі варіанти, які особливо я, ну, наприклад, я використовую, але ви можете вписати сюди якісь свої речі. Я е, впевнена на двісті п'ятдесят відсотків, що ви знаєте, що краще робити зранку, що ви десь це бачили, десь це чули, подруги, блогери, <laughs> неважливо, десь ви знаєте, що корисно робити. І можете мені підказати, що ще прикольно внести в цю презентацію, так, що ще прикольно робити зранку, власне, як налаштування на продуктивний день. Ви сто відсотків знаєте, що це робити. Це просто треба взяти і почати робити зранку. Якщо ранок такий, що вам треба обов'язково там щось когось обслуговувати, у вас немає цього часу на себе, заплануйте собі будильник на п'ятнадцять хвилин раніше, щоб це зробити. Але я не висипаюся, але я, ну, мені треба ці п'ятнадцять хвилин, тому що я не висипаюсь. Лягаємо на п'ятнадцять хвилин раніше, не скролимо телефон, виконуємо е, практики з попереднього відео, лягаємо спати раніше, не забиваємо на себе. І коли кілька днів пройде в такому режимі, що ви поставили свій сон в перший пріоритет і прокидаєтеся відповідно, щасливі, наповнені, і маєте час на е, ці ранкові ритуали, ви побачите, як зміниться ваше життя. Тому я виписала масаж обличчя, ранкову йогу, склянка води. Ви знаєте, що, наприклад, кожна чашка кави вимагає склянки води. Тому що, ну, просто випити каву і не випити води – це значить нашкодити своєму організму. Я не призиваю відмовлятися від кави. Хто не п'є каву – молодець, хто п'є каву – теж <laughs> все класно, я теж п'ю каву. Але кожна склянка, кожна е, Фіранка. Е, я забула слово. Чашка кави – це склянка води. Масаж сухою щіткою – те, що активує лімфодренаж і активує шкіру, взагалі активує тіло. Простукування. Простукування – це взагалі шикарний інструмент для того, щоб заземлитися, повернутися в своє тіло. Якщо тобі здається, що ти відлітаєш, що тебе захоплюють от якісь інші речі, по типу «який жах», по типу «давайте пообговорюємо, який жах відбувається». От просто на, е, робимо вдих-видих, і на другому, на наступний вдих простукуємось верхню частину легені, верхню частину тіла, нижню частину легень і повністю тіло. Це е, такий ритуал, який, от я це зробила, і я відчуваю кордони свого тіла. Я відчуваю, так, я в своєму тілі, ось воно. Це не треба робити собі боляче, це простукування, воно абсолютно, ну, не шкідливе. Це якщо ми говоримо про ранок. Далі, швидке відновлення впродовж дня. Як тепер впродовж дня повертатися до себе, згадувати <laughs> про себе е, і створити собі маленькі ритуальчики, які будуть е, давати вам відчуття впродовж дня, що ви живете в своєму тілі, що ви живете своє життя для себе. Це можуть бути е, такі маленькі речі, знову ж таки, я виписала, але ви можете додавати свої, я впевнена, що ви їх знаєте. Просто встати, відірватися від комп'ютера, піти подивитися у вікно на щось дуже далеке. Це навіть окулісти радять, тобто коли ти сфокусований на отаку, на отакій відстані, піти і подиви, раз в годину піти і подивитися на щось дуже-дуже далеко, дуже-дуже далеко порозглядати, щоб око застосовувало оці м'язи, які, від, які переходять з от фокус, да, змінюють, знаєте, як оця камера змінює фокус з ближньої відстані на дальню відстань. Це дуже корисно для очей, для того, щоб вони не старіли. Плюс зарядку для очей. Спитайте мене, я можу вам скинути картинку, або, ну, Google теж їх знає. Зарядки для очей, які є такі рухи, які просто, знову ж таки, допомагають активувати ці м'язи для того, щоб вони не старіли. п'ятнадцять присідань раз в годину. Дослідження показують, що це навіть корисніше, ніж десять тисяч кроків на добу. десять тисяч кроків – це теж прикольно, особливо по свіжому повітрі, але раз в годину встати і зробити п'ятнадцять присідань – це не менш корисно, ніж оці десять тисяч кроків. Швидкий душ, але душ теж, як я раджу приймати душ.
А коли не механічно чисто це робити, помитися, а прям це час, коли ви легально торкаєтесь до себе, до своєї шкіри, до свого волосся, до всіх своїх частин тіла. Можна це робити із задоволенням. Можна це робити, от купаєшся і говорити собі: Боже, яка у мене класна шкіра, яка я кайфова, яка я взагалі красива, ніжна, шикарна жінка, Боже, як мені класно в своєму тілі. Якщо вам здається зараз, що це якось дивно, то я вас вітаю. <laughs> Це програма, якої можна позбутися, що це якось дивно так робити. По-перше, вас ніхто не бачить. По-друге, якось дивно – це таке упередження, яке обмежує вас, напевно, в принципі, по житті, не тільки в прийомі душу. Це теж, це те, що можна повідслідковувати, про що ви ще думаєте, що це якось дивно. Вдягнутися так, як хочеться, якось дивно. Посочитати якісь речі, які наче по канонам між собою не сочетаються, вдягнути якийсь яскравий колір, який хочеться, якийсь купити там, прикраси, щось супер таке абстрактне, прикольне, але те, що ну, якось дивно. Посвідслідковуйте, де це якось дивно ще відбувається у вашому житті. А просто вмитися швиденько, от, наприклад, якийсь відбувся там конфлікт на роботі чи ще щось, от просто вмитися. Точка антистрес – це ось ця точка е, між грудьми, ця точка, в якій е, сонячне сплетіння. Ні, над сонячним сплетінням. Оця грудна точка, від якої е, йдуть ребра, під якою, власне, знаходиться серце. Це та точка, е, і вона причому працює з обох боків, е, спереду і ззаду між лопатками. Це та точка, яку гладять дітям. От коли ви маленький, коли ви була, коли ти була маленькою, то це та точка, яку гладили. Отут спереду і ззаду, так само між лопатками. От коли там похлопували, тримали на ручках, от коли дитину тримають на ручках, то її тримають от в цій точці, да, між лопатками. І це та точка, на яку ми просто швидко реагуємо, як, як маленька дитина. Це такий, такий спосіб повернутися легально, знову ж таки, в цей а, стан і заспокоїти свою внутрішню дитину тим, що все добре, все, все, все добре в цьому світі, цей світ мені радий, все у мене буде класно. Це точка антистрес. Поспівати, потанцювати. Це те, що просто знижує кортизол і вмикає гормони щастя просто в моменті. Включити собі музику і поспівати, і потанцювати. Або, якщо ви навіть в машині, поспівати під музику. Яке, ну, тут не може бути ніякого диву.
А, спортик, йога, пілатес, погладити кота. Практика «Нехай весь світ зачекає». Це фантастична практика, коли ви робите собі свою ту ж саму кавуську, чайок, просто склянку води, і ви споживаєте її так, наче ви в рекламі йогурта. Оце, оце. М-м, нехай весь світ зачекає. <laughs> Робіть собі такі десять хвилин, нехай весь світ зачекає. От просто ви в цьому моменті зараз, в цьому смаку, в цьому повітрі, якої воно температури, в цій шкірі, в цьому тілі, ніяких телефонів, ніяких думок. От ви, оце така швидка медитація, яку може зробити кожен, навіть якщо, ну, не вміє медитувати. Прогулянка, прогулянка новими маршрутами, зайти приміряти одяг, навіть якщо ви не збираєтесь його купувати. Обіймашки, дуже важлива штука, да, як завжди є кого пообіймати. Розтягувати просто спинку, просто поробити щось таке, це те, що можна зробити, отак от. Раз-раз, і вже зробили, навіть в процесі роботи. Сміх дитини – <clears throat> це такий козир. Маленький, можна скачати собі відео або поставити швидку закладку на якесь суперкумедне відео. Наприклад, ось це відео, знаєте, де е, квадрупліти, е, ці чотири, чотири близнюка, чотири, от лежить мама і на ній чотири дитини. Е, її діти, от, які одночасно народилися, да, близнюки. Е, і як вони одно, одночасно просто регочуть. Їх там батько смішить, і вони такі хі-хі-хі-хі-хі, і вони оце всі, і всі сміються. Це а, те, що можна, от а, якісь негативні емоції пішли, просто включили собі цей, а, це відео, чи якесь а, інше відео, яке вас а, смішить, просто посміхаємося і далі йдемо а, працювати, а, робити свої справи з посмішкою. Або реальний сміх ваших дітей. Просто побавитися з ними, пощекотатися, повалятися, потіскатися. Це і обнімашки, і сміх, все одночасно. Це просто такий буст гормонів радості моментальний. Ось ми з вами розібрали кита швидкого відновлення. Це те, що можна робити впродовж дня для того, щоб відновлювати швидко свою енергію і жити із відчуттям, тобто ти впродовж дня, коли таке робиш, то а, немає такого це відчуття загнаності, відчуття, що я щось не туди живу, що моє життя взагалі непонятно куди а, уходить, а ти в моменті, ти, а, ти впродовж дня отримуєш цю енергію і а, В результаті під кінець дня ти собою задоволений, особливо якщо е, встигли і по і спортиком позайматися і так далі, то ти вже час іти спати, і ти йдеш спати з посмішкою. І ти спокійно засинаєш. Якщо там ще якісь думки е, крутяться, виписали, як в першому відео говорили, і лягаємо спати з щастям. Краще спимо, прокидаємося раніше і йдемо далі в новий день з практиками, які зараз розібрали. І бонус для тих, хто дослухав. Сила селф-току. Як ми до себе говоримо? Коли особливо щось відбувається таке, за що хочеться себе посварити. Як ми до себе говоримо? Ай, блін, корова, щось розбила. Ай, зараза, забула. Дурненька. Ніколи так про себе не говоріть. Ніколи так до себе не говоріть. Якщо у вас є донька, говоріть до себе так, як ви говорите до неї. Моя кіця, моя зайка, моя хороша, що сталося? Моя хороша дівчинка. Попрацювала, втомилася. Голова болить, моя зайка, голова болить. Зараз таблеточку вип'ємо, все буде добре. Моя кіченька, що ти хочеш? Хочеш водички? Хочеш чайочку? Зараз зробимо. Це супермощна річ. Спробуйте. Знову ж таки, чекаю ваших повідомлень про те, як це змінює життя, як це, як ви відчуєте, це змінить ваш рівень енергії. Я чекаю. Дякую. До наступних зустрічей.